Всіх вітаю, друзі, на моєму каналі. Березень для України. Що принесе березень Україні, українцям? Подивимось зараз в цьому відео. Загально подивимось, в принципі, як і завжди, березень. Що очікувати українцям в березні, що принесе Україні березень, яким він буде. Загально подивимось березень для України. Дивіться, друзі, взагалі, взагалі-то березень для України, в принципі, непогано випадає. Серйозних попереджень або серйозних таких карт поганих, ну, загально для України не випадає. Я бачу багато розмов. Вісімка вказує на розмови, тут вісімка і тут вісімка. Неочікувані, неочікувані якісь будуть розмови з Бубновим королем. Можливо, це буде зустріч з цим кремлівським людожером якимось, з якимось там е, західними, західними заходом, взагалі колективним заходом, або це може бути і Трамп, от червовий король тут випадає. Тут будуть багато питань, <clears throat> будуть багато розмов про якийсь от тут документ. Все ж таки я бачу, що поки розмови про цей документ, я не бачу, поки що в березні, я не бачу конкретного якогось. Навіть я не бачу у Штатів, отут тут у сам Трамп це випадає, <clears throat> він дуже багато балакає про якийсь документ, про якийсь е, план е, мирний, але фактично у нього його немає, він у нього фактично не готовий. Е, немає у нього чіткого якогось документу, чіткого якогось плану, плану дій, щоб можна було представити і сказати, ось, подивіться, у нас є такі пропозиції. І такого немає. Все ж таки ще все на стадії цих перемовин. Від нього, <clears throat> від нього буде багато оцього піару брудного, ось цих висловлювань, розмов і так далі. Тобто для України я бачу, що будуть Захід, взагалі Захід, ну тут більше США, будуть намагатися контактувати з орками, отут з Путіним будуть контактувати. Хоча все одно я не бачу у них Можливо, навіть і зустріч в березні буде між цими, але там не буде домовленості. Я не бачу. Це, ця е, зустріч, вона не буде продуктивною і, в принципі, не доб'ються вони якогось консенсусу, навіть маючи там якийсь один вектор думок, так скажемо. Ось. Е, Загально для України я не бачу серйозних таких от зрушень. От, тільки от одні розмови, одні розмови Заходу з Русньою, якісь можуть бути запропоновані якісь там якісь документи, напрацьовані якісь документи, але це більше все ж таки будуть, <clears throat> вони будуть на стадії розмов, на стадії обговорення, таких серйозних обговорень, знаєте, такі піарщини отакої, ось так. З іншої сторони, місяць, я бачу, березень, для Укра... це більше, знаєте, от іде, іде між Путіним і Трампом, іде така, якби, гра, якщо можна сказати. Вони е, намагаються якби, вирівнятися або, е, знаєте, один одному дати зрозуміти, хто поступиться, хто не поступиться. Ось так, така, знаєте, перегони такі своєрідні між ними. Тобто хтось хоче зайняти першу позицію, комусь потрібно буде зайняти іншу позицію, нижчу, і комусь треба буде поступитися, комусь ні. Ось, тому це будуть такі розмови, будуть те, що між ними якась є серйозна там дружба або якась симпатія, це все, все ж таки більше зроблено засобами масової інформації, перекручено більше. Я не бачу між ними серйозних, серйозних яких, якихось дружніх відносин або якихось, знаєте, теплих стосунків. Такого немає. Між ними все одно розкол, все одно один одного <clears throat> вони по іншій сторони барикад, так скажемо. Хоча ця політика зараз Трампа, вона досить і досить дивна. Воно принесе для нього зло. Тільки, тільки йому, самій Америці від нього буде погано і йому самому. Від такої його поведінки, такої його агресивної дипломатії, зовнішньої політики і внутрішньої буде тільки зло в результаті. <clears throat> Навіть я бачу трохи, ну, хтось казав мені, що, або питання було таке на стрімі, що начебто там впаде економіка України, економіка США, ні, вона не впаде, але досить такі серйозні будуть проблеми.
Тобто від нього проблеми, от від його заяв, від його цих дій. І економіка може постраждати, хоч і не катастрофічно, але постраждати економіка США, США може від цього Трампа. Для України я бачу, що може трохи на фоні оцих перемовин, на фоні якоїсь цієї возні Штатів з Оркостаном, от можуть трохи в плані військовому може бути легше. Ось так, в, в, для України. Я бачу якісь також для України з Заходу, якісь може бути фінансова допомога, невелика, дев'ятка, тут вказує на це. А так, багато розмов, багато піарщини, багато отакої різних жовтопресних, знаєте, інформаційних потоків. До цього треба бути готовими. З військово-політичного напрямку, то, в принципі, я бачу, що має бути більш-менш місяць стерпний, так скажемо, не дуже сильно напружений відносно е, тих місяців, які були конкретно серйозно напружені. Тобто, можливо, трохи менше буде е, обстрілів або трохи менше буде активності ворожої. Ось, може, також може на фоні цих перемовин, на фоні кучі, купи оцих розмов, може дійсно трохи знизитись активність війни. Ну, це на березень. На березень я бачу, що трохи знизиться активність і трохи підвищиться саме оцей розмовний, піарний, знаєте, такий підтекст і фон. Ось так, в принципі, місяць має бути не, не дуже поганий. До речі, є речі, які я бачу, напишіть мені в коментарях, чи варто озвучувати погане, бо, тобто, видно різні, різна інформація, але е, напишіть, чи варто озвучувати погане, чи краще, е, якби, е, не, не, не те, щоб не казати погане, а просто що, що краще. Можна озвучувати просто добре, а погане не казати. Е, мені от цікаво просто ваша думка, наскільки е, глядачу важливо казати погане чи не казати, бо іншим, інші кажуть, там, що там ти там наговориш, інші е, кажуть, що дуже все е, типу красиво. От тут мені цікава ваша думка. Ну, загально, все, що я побачив на березень, я вам сказав. Е, має бути більш-менш місяць непоганий. Активність військова має також трохи знизитись, але саме рівень цього піарщини оцієї підвищиться. Ось, в принципі, ось так. З Сполученими Штатами все ж таки ще будуть отакі скандальні Е, Все ж таки березень він буде от такий от скандальний на фоні оцих е, непідписаних документів, е, на фоні обговорень щодо цього е, документу там про рідкоземельні е, метали, там копалини там і так далі. Е, Ну, все ж таки ми бачили, що щось вони підпишуть, але це буде взагалі не те, що хочуть е, Штати, і е, це буде дещо там взагалі більше е, таке, знаєте, формальне, е, більше, як знаєте, ди- підтвердження дипломатичних якихось домовленостей е, по якійсь бумажці. Тобто е, особливо, е, тобто не здамо ми, ми не здамо свої е, землі, не здамо свої копалини, але е, торгувати е, можемо, і розробки якісь можуть бути суспільні. Ось так, друзі, стосовно березня, всім бажаю тихих, безпечних, е, мирних днів і часу. Бережіть себе і своїх близьких. І до зустрічі!